Клірики займають роль посередників між світом смертних та світами богів. Вони прагнуть допомагати своїм божествам втілювати їх плани. На відміну від жерців, клірики нагороджені божественною магією. Володіння цією силою не залежить від якихось тренувань чи навчання. Джерелом є віра та відданість обраному богу. Клірики поєднують магію зцілення та посилення їх союзників, а ворогів проклинають на смерть та муки. Магічний арсенал великий та різноманітний. Також вони є вправними воїнами, що можуть постояти за себе на полі битви. Клірики йдуть у мандри, коли цього потребує їх Бог. Це може бути місія по спасінню віруючих, знищення зла чи насадження своєї віри. Основні характеристики – це мудрість як чаротворча здібність та статура для підтримки концентрації на закляттях у бою. На відміну від чарівників, чорнокнижників, чародіїв, клірик не вивчає закляття, а одразу має доступ до своїх заклинань. На день ви обираєте обмежений набір чар. Роль архетипів займають божественні домени. В книзі гравця існує таких сім: знання, життя, світло, природа, буря, омана та війна. В книзі майстра є також домен смерті. Кожен домен дає доступ до унікальних заклять, здібностей та божественного потоку. Домен знань. Серед богів є ті, що полюбляють збирати та розповсюджувати знання, чи навпаки, ховати їх десь глибоко. Їх послідовники вивчають всесвіти, стародавні архіви і все, до чого руки дотягнуться. Домен життя – позитивна енергія, що підтримує увесь всесвіт, боги любові, здоров'я, плодоріддя. Це найкращі цілителі. Домен світла – зоря, що світить у темряві, надія, що зігріває в холодні ночі, правда, що гостріша за меч, і вогонь, що спалює ворогів, лідери, що ведуть за собою людство, месники, що карають зло. Домен природи – боги природи та рівноваги. Клірики цього домену схожі на друїдів, але боги використовують їх як інструмент більш активного втручання. Домен бурі – боги, що керують штормами, морями, небесами. Сильні та хоробрі, ті, що віддають перевагу діям, а не розмовам. Вони надихають товаришів, лякають ворогів та знищують перешкоди. Домен омани – боги, що сіють хаос, розважаються за допомогою жартів над смертними та іншими богами. Клірики цих богів – бешкетники, що заважають спокійно жити. Домен війни – боги війни нагороджують за подвиги. Клірики війни – це вправні воїни, що не пропускають можливості показати свої уміння. Домен смерті – боги, що хочуть знищити усе живе заради своїх амбіцій. Готуйтеся мати у друзях вампірів, некромантів, а у перервах сіяти смерть та печалі. Клірики – це різноманітний та складний клас, але дуже цікавий. Ви можете бути цілителем або захисником, наносити шкоду ворогам або ослаблювати їх. Спробуйте, вам сподобається!